Нещодавно мені на огляд приїхав здоровенний ігровий монітор Gigabyte M32U, який має одну дуже круту можливість, з якою я ніколи раніше не стикався. Як вам таке? Відразу починаємо відео з байтів на перегляд, і повірте, штука дійсно цікава. Тож не витрачаємо час. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ігрові монітори. Як водиться, почнемо з тих штук, що можна знайти в коробці. В M32U це дріт живлення, кабель HDMI, дріт display port, кабель USB-B на USB-A, інструкція та сам монітор з підставкою. Підставка тут, до речі, така кремезна. Важить прям пристойно, але надійно стоїть на столі. З приємного задня частина не сильно випирає, тому монітор можна поставити майже впритул до стіни. Основа кріпиться до ніжки, я б навіть сказав, ноги, на спеціальному гвинті, який без проблем можна закрутити руками. Монітор на підставку надягається дуже легесенько та просто, а знімається простим натисканням одного важеля. Тепер, коли монітор вже стоїть на столі на підставці, його можна повертати ліворуч та праворуч, нахиляти чи підіймати опускати. Тобто ви з легкістю та швидко можете підібрати оптимальне положення саме під вашу ігрову зону. З недоліків конструкції хочу відзначити, що підставка займає суттєву площу на столі, тому обов'язково це враховуйте. Чи як варіант, якщо ви хочете максимально звільнити робочу площу, ви можете повісити монітор чи на стіну, чи встановити на кронштейн. Для цього на задній панелі є спеціальне кріплення VESA 100 на 100. Тепер по портах, бо їх тут чимало. Є два HDMI 2.1 з можливістю виводу зображення до 4K з підтримкою 120 Гц, якщо підключати до консолі, та до 144 Гц, якщо підключати до ПК. Є три порти USB-A 3.0 для підключення периферії чи заряджання ваших гаджетів, порт USB-B для підключення цього хабу до ПК, display port 1.4 та USB-C. Останній потрібен для кількох речей. Через нього можна як виводити зображення з ПК на монітор, так і використовувати замість USB-B для підключення пристроїв напряму до монітора. Ще порт видає 18 Вт, тому ви без проблем можете швиденько підзарядити ваші гаджети, але не ноутбуки, бо для них такої потужності не вистачить. Також вважаю доречним відмітити, що в комплекті кабелю USB-C USB-C немає, тому варто заздалегідь підготувати власний. І, звісно ж, поруч з усіма цими портами є й класичний роз'єм під гарнітуру 3,5 мм. Біля роз'єму для дроту живлення є фізичний перемикач увімкнення пристрою. Погодьтесь, набір інтерфейсів щедрий, принаймні мені точно вистачило всіх цих портів для того, щоб протестувати та підключити все, що мені було потрібно. Дизайн пристрою точно можна назвати геймерським, але не те, щоб монітор прямо кричав про це. Єдине, що видає ігрову тематику, це дизайн підставки, тому монітор з легкістю впишеться на будь-якому столі. Рамки тоненькі, тут все приємно, а на нижній грані є акуратний логотип Gigabyte. Далі хочу розповісти про динаміки, які, по-перше, тут Є, а по-друге, видають досить хороший звук. Цього точно вистачить для казуального геймінгу чи перегляду фільмів, навіть музика звучить цілком пристойно. На задній панелі є дві кнопки для керування: джойстик для виклику та навігації в меню та кнопка активації функції KVM, про яку я розповім трохи далі за текстом. До речі, мова інтерфейсу тут англійська, але нічого складного в цьому немає, особливо якщо ви ознайомитесь з інструкцією. До того ж, представники Gigabyte повідомили мені, що прямо зараз працюють над українською локалізацією, тому вона має з'явитися в одному з наступних оновлень. Ну а тепер про саму матрицю та враження від її використання. В Gigabyte M32U використовується IPS дисплей з роздільною здатністю 3840 на 2160 пікселів, тобто 4K. Є підтримка HDR, пікова яскравість становить 350 кандел на метр квадратний. Зображення дійсно яскраве, а в моїй студії цього показника вистачає з гіркою. Максимальна частота оновлення становить 144 Гц, тому ігровий процес максимально плавний. Ну а для геймерів доступна купа різних фіч. Наприклад, можна вивести на екран приціл, щоб зручніше роздавати хедшоти без переходу в режим прицілювання. До речі, затримка відгуку становить лише 1-2 мілісекунди, залежно від режиму підключення. На практиці я взагалі не відчував затримки, тому від мене тут такий жирний плюс. Саме зображення мені сподобалось. Є 90% покриття DCI-P3 та 123% покриття sRGB. Хотів би я пожартувати, що хтось не знає, як працюють відсотки, але картинка говорить сама за себе. Тут все прям супер good. Але є й нюанс. Монітор здоровий, аж 32 дюйми, тому під деякими кутами зображення стає трохи пересвіченим ближче до країв дисплея. Це вирішується правильним розташуванням монітора відносно того, як ви за ним сидите, але на таку особливість я точно звернув увагу. У будь-якому випадку грати прямо кайф. Підключив, запустив якийсь там соковитий Doom Eternal та насолоджуєшся величним зображенням з суперплавними рухами. З цієї точки зору монітор прямо топ. Ну і нарешті прийшов час розповісти про ту особливість, про яку я згадував на початку цього відео. Монітор Gigabyte M32U підтримує функцію KVM, про що нам говорить як коробка, так і позначка на основі підставки. Тож, що ж воно таке? Розповідаю. Ви можете взяти всю вашу периферію, наприклад, мишу, клавіатуру тощо, підключити все це до монітора, а далі відбувається наступне. Ви під'єднуєте монітор відразу до двох різних комп'ютерів через будь-який інтерфейс для виводу зображення та USB дріт. І залежно від того, який порт для виводу зображення ви використовуєте в моніторі, туди й переходить підключення вашої периферії. Тобто, в моєму випадку ситуація така. В мене є Mac для роботи, який я під'єднав до монітора через дріт USB-C. А ще в мене є ігровий ноутбук від Gigabyte, який я підключив через HDMI та дріт USB-B на USB-A. В мене є миша та клавіатура, які я під'єднав до монітора. І залежно від вибору джерела підключення, миша з клавіатурою працюють чи на Mac, чи на ПК, без потреби їхнього перепідключення до іншого пристрою, бо це все робить монітор. Впевнений, що якщо у вас є стаціонарний комп'ютер вдома для роботи та ігор, А ще робочий ноутбук, який ви періодично хочете використовувати з монітором, ця фішка буде для вас ультимативною, бо після того, як ви до неї звикнете, ви просто не захочете повертатися на щось інше. Це саме про комфорт та ергономіку робочого та ігрового місця, хіба що потрібно витратити трохи часу на кабель менеджмент. До речі, в меню монітора можна налаштувати, який вхід якому USB відповідає, тому тут великий плюс за кастомізацію. Ще й в інструкції все досить детально пояснюється. Ще варто згадати, що всі монітори Gigabyte серії M підтримують функцію KVM, тому ви з легкістю зможете обрати щось під свої потреби та бюджет. До речі, про гроші. Зараз в Україні офіційно монітор Gigabyte M32U можна придбати за 32 500 гривень. На мій погляд, він того вартий, але не можу не погодитись, що прайс суттєвий. Але за свої гроші ви отримаєте не тільки якісний монітор, який подарить вам класні враження від геймінгу, а ще й 36 місяців гарантії, тобто 3 роки. І коли ти платиш такі гроші, це дуже приємний бонус для впевненості в тому, що купуєш надійний продукт, в якому впевнений перш за все сам виробник. Звісно, посилання на цей монітор залишаю в описі цього відео, і особисто я щиро можу його порадити. І ще одна штука, про яку я обов'язково маю вам розповісти з власного досвіду. 32 дюйми – це реально здоровий монітор, тому обов'язково враховуйте відстань від монітора до вас, тобто принаймні розмір вашого столу. Чи як варіант, якщо у вас завузький стіл, можу порадити звернути увагу на модель M27U або молодшу в лінійці M27Q. Ну і звісно ж, якщо вам було цікаво мене слухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить. Ви просто найкращі люди у світі, особливо ті, хто залишають великі розгорнуті коментарі, які допомагають у просуванні відео на просторах YouTube. А в описі відео, окрім посилання на монітор Gigabyte M32U, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь тут поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав для перегляду спеціально для вас, тож не бачу причин відмовлятися від такої суперпропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!